Про ситуацію в Бахмуті та навколо нього детальніше поговоримо з командиром підрозділу «Karpatska Sich» Тарасом Деяком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Сподіваюсь, ви зараз перебуваєте у безпечному місці. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про ситуацію в Бахмуті?
Ситуація дуже сильно напружена, вона моментами навіть нами не дуже контролюється десь на деяких ділянках фронту, тому що зараз основна боротьба проти російських окупантів з ПВК «Вагнер» і регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, вона точиться на півночі самого міста. Тобто, скажімо так, протистояння відбувається в багатоповерхівках, тому що весь приватний сектор, він повністю артилерією противника знищений, і тримати там оборону Збройні сили України просто вже фізично не могли, тому що немає ніяких укриттів, і ми змушені були відходити трохи на кращі підготовлені рубежі, це багатоповерхівки. Деякі з них вже противник захопив, тому що всі ті заяви противника про те, що йому не вистачає снарядів, це все є брехня. Кожного вечора він палить нас, наші позиції, будинки, вулиці фосфорними бомбами, зажигательними бомбами. Кожного дня, щогодинно, щохвилинно працює його крупнокаліберна артилерія. Вони розбирають всі вулиці, вони накривають градами РСЗО всі квадрати, тому що реально ми контролюємо зараз біля 12-13% нашого міста. Відповідно, деякі будинки переходять з рук в руки. Десь ми йдемо в штурмові, скажімо такі, заходи і відбиваємо певні під'їзди, десь противник має частковий успіх. Страшна ситуація, дуже важка ситуація і, чесно кажучи, важко щось даже більше щось додати. Дуже все тяжко. Це, що ми говоримо про фланги міста, да, вони, скажімо так, ми будемо більше говорити не фланги міста, а все ж таки Бахмутського напрямку, фланги південь і північ. Збройні сили України мають частковий там успіх, вони вибили метри, кілометри важливі для нас, тому що це все ж таки логістика для міста, для того, щоб ми спокійніше заїжджали із боєприпасами, із провіантом і проводили евакуацію поранених чи загиблих хлопців. Але все одне воно все важко, тому що в самому місті пекло, реально. Його все стає менше і менше, тому що тримати вже лінію моментами немає де.
Ще хотіли б запитати з приводу цивільних, чи доводилось вам зустрічати цивільних у місті або на околицях?
Є, вони дійсно є. Деяких з них ми евакуювали буквально 2 дні тому. До нас на КСП, де ми перебуваємо в підвалі, прийшла жіночка, вона у фурику в тачці привезла хлопця, котрого не було вже ноги. Ми йому скоренько надали допомогу, врятували йому життя і кажемо, ну чого ти дотепер тут знаходишся? А він каже, ну я не міг виїхати, тому що тут моя мама жила. Де твоя мама? Ну тільки що від ракети загинула. І ми їх двох евакуювали. Людей дійсно є багато. Вони є в підвалах, вони не хочуть евакуйовуватися. Більшість з них це такі самі ждуни, скажімо так, які зомбовані були певною пропагандою. І ну, по ним навіть видно, що вони чекають цей русский мир, русского освобождення, як такового. Ти з ними стараєшся щось спілкуватися. Це більш люди 50 років плюс. 50 років плюс. І вони не хочуть евакуйовуватися, ми їм пропонували, вони тут є. Ті, хто хотів, ми їх дійсно евакуйовували, чи то наш підрозділ, чи там інші суміжники. До, скажімо, такої активної фази вже безпосередньо боїв в місті Україна здійснювала евакуації, і дійсно багато людей було вивезено. Але є такі, що дійсно от тут перебувають, чекають, от як цей хлопчина каже, він тут був, ну, чи правду він говорить, чи неправду, я зараз не готовий сказати, але ну, ми його вивезли, врятували йому життя. І такі люди от є. Є такі, що навіть от сусід, він собачку вигулює кожен день. Ну, він же привик до обстрілів, він просто чекає, коли там чи йому ракета прилетить в квартиру, чи не прилетить. Люди вже просто чи змирилися з чимось, чи щось, чи не знають іншого життя. Я думаю, більше не знають іншого життя, вони не вірять, що, можливо, буде краще, і от тут знаходяться.
А до речі, для тих, хто хоче все-таки евакуюватися, є ще така можливість?
Ну, зараз настільки ситуація напружена, що навіть нам логістично доїжджати до самого міста і проводити евакуацію навіть наших поранених хлопців є вкрай важко. Деколи евакуація займає від 2, а то й до 5 годин часу. Але коли є можливість і в нас є транспортний засіб, там броня, звичайно ж, то ми спокійно можемо людей забрати. От недавно, вчора у нас була там певна операція в багатоповерхівках, ми там йшли штурмові дії певні, і в підвалі там 3 жіночки були старші, то я їм пообіцяв, що я за ними вернуся, хай вони чекають, ми їх заберемо. При першій же можливості ми їх звідти заберемо, і коли у нас буде машина логістично їхати з населеного пункту Бахмут, то ми їх заберемо, вони чекають нас. Тому можливість є тільки тоді, коли ми логістично правильно розуміємо, що ми виїжджаємо з міста, чи проводимо там ряд евакуацій, чи розуміємо, що йде певна там ротація, тоді зв'язуємося з нашими суміжниками, то чи наш підрозділ, чи там інші бригади, батальйони, які тут перебувають, тому що війська тут доволі достатньо і техніки трохи вистачає, скажімо так, щоб їх вивезти. Тому, звичайно, що коли є можливість, ми їх заберемо, тому що ми своїх не кидаємо українців.